Автомобілі для захисників від тульчинських лісівників. Було придбано два автомобілі для потреб З С У та місцевої тероборони. Одне авто «Фіат Скудо» відправилося в одну із найгарячіших точок фронту. Інше авто «Форд Galaxy» купили для територіальної оборони. Окрім того, така ініціатива не є одиночна. Приміром, минулого місяця тульчинські лісівники перерахували із своєї заробітної плати кошти на рахунок З С У. Про ініціативу запитаємо наживо у Олександра Римара, головного бухгалтера державного підприємства «Тульчинське лісомисливське господарство». Пане Олександр, мої вітання.
Мої вітання, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ініціатива для збору коштів на авто?
Ну, е, спілкувавшись е, з нашими працівниками, які е, сьогодні перебувають е, в Збройних силах України е, і стоять на захисті нашої держави, про недостатньо і в певній мірі кількості автомобілів, е, керівництвом нашого підприємства було ініційовано е, е, значить, збір коштів для придбання двох автомобілів, одних для Збройних сил України на, скажімо, на передову і <clears throat> одну для територіальної оборони. Е, що можу сказати, що всі працівники підприємства одразу долучилися до збору коштів. Кошти були зібрані на протязі місяця. Е, дані автомобілі, які були придбані, були відремонтовані і передані відповідно в Збройні Сили України і територіальну оборону.
А для кого була адресована саме та автівка, яка відправилася на фронт, і чому саме от певну частину, так як я знаю?
Ну, єдине, що можу сказати, що це працівник нашого підприємства е, із Кирнасівського лісництва. Е, відповідно, було ініційовано в першу чергу допомогти йому. І, відповідно, ми всі долучилися, всі підтримали, і було зібрано і передано. Іди, вибачте, не можу сказати, яку точку направлено, але з міркувань безпеки.
Зрозуміло. А от лісництво долучається і до інших ініціатив. Зокрема, ми згадували про перерахування денного заробітку на З С У. От прокоментуйте, будь ласка, ще цю ініціативу.
Ну, що можу сказати? Е, значить, е, також із ініціативи керівництва нам <clears throat> було запропоновано е, працівникам долучитися до збору коштів і на, скажімо так, на постійній основі було прийнято бажання і наших працівників перерахування на умовах одноденного заробітку. І так було е, за минулий місяць перераховано за До Національного банку України на спеціальний рахунок суму коштів сто шістдесят три тисячі триста гривень. Також можна сказати, що за період за сім місяців поточного року військового збору було утримано перераховано державного бюджету сімсот сімдесят вісім тисяч гривень.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександр, за вашу роботу і за те, що долучаєтесь до швидшої нашої перемоги. Я нагадую, це був Олександр Римар, головний бухгалтер державного підприємства «Тульчинське лісомисливське господарство». Ми переходимо до наступних новин.